Приготуємо смачнющі драники по-гуцульськи. Для цього потрібно буде три картоплини, у мене чотири маленькі, трохи бринзи, але якщо її немає, можна замінити будь-яким твердим сиром. Натираємо картоплю на крупну терку, додаємо одне яйце і бринзу. Я не солю, тому що бринза і так солена. Якщо у вас сир не солений, то трошечки варто підсолити. І додаю спецію до картоплі. Це вже за бажанням, не обов'язково, але вона за рахунок карі, куркуми дасть колір. Одну столову ложку будь-якого крохмалю і одну столову ложку борошна. Перемішуємо і смажимо на олії з двох боків до золотавого кольору. Прикрашаємо, звісно, сметаною, бо драники смакують лише зі сметаною або з кефіром. І за бажанням можна зеленню. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.
М, Це смачно.
Смачного!